Міжнародний день землі, який відзначається 22 квітня, без перебільшення можна назвати найглобальнішим святом на нашій планеті. Це свято підтримує Організацію Об'єднаних Націй, оскільки він спрямований на збереження загального місця проживання всіх людей. День Землі придумав 1970 року американський сенатор Нільсон, який організував студентів 22 квітня для проведення акції на захист нашого спільного дому. Спочатку День Землі відзначався тільки в Америці, але дуже скоро популярність стала планетарною. І 22 квітня це міжнародний день, націлений на те, щоб привернути увагу всіх людей до існуючих і ймовірних проблем нашої планети, Херсонський обласний краєзнавчий музей організував цього року масштабну акцію Чудеса землі Херсонської мій екологічний слід або Давайте рятувати планету. Херсонський краєзнавчий музей підготував ряд акцій, циклів, заходів до акції Рядуємо, нашу землю, мій екологічний слід. Одним із них є Рятуємо рослини, коли розповідають про рослини, які мають певні лікувальні властивості. Про рослини, які занесені до червоної книги України, про екотканини, про рослини-барвники. Діти мають змогу залишити свій екологічний слід. На дереві життя також відгадуємо ребуси, це рослини, барвники і мастер-класи виготовлення тваринок, рослинок різноманітних за допомогою техніки квілінг чи із використаних журналів. Рятуємо тварини, передбачає а, певну презентацію, знайомство із тваринами, які потребують всесвітньої глобальної допомоги. Також за допомогою а, квесту а, розповідаємо і знайомимо дітей із тваринами Херсонщини. А потім вже діти до Великодня роблять майстер-клас, деку яйця, В інші дні можуть за допомогою техніки квілінг зробити якусь тварину. Також, звичайно, вони обов'язково залишають свій слід на екологічному дереві. Іншим заходом є вода це життя. Коли діти дізнаються про властивості води, про забруднення води, також про водоочисні споруди, проводяться з ними лабораторне заняття про властивості води, і також дивляться спеціальний відповідний фільм-відеоролик. А також іншим заходом є це мі Екологічний слід, коли діти дізнаються про значення екологічного сліду, що в цілому становить із себе це поняття. Також діти мають змогу за допомогою екологічно чистих засобів очистити природу, очистити певні забруднені плями, все це вони можуть вичистити. Цільова аудиторія заходів школярі різного віку. Музейний день землі різнобічний. Рятувати планету значить пильніше ставитись до навколишнього середовища рослин, тварин, екології і води. Цьому треба навчати дітей з наймолодшого віку. Від них залежатиме в якому стані залишимо планету для нащадків. Розроблені екскурсії перемогли на конкурсі, який проводила міжнародна організація Благодійний фонд Костянтина Кондакова. Фонд допоміг з літературою матеріалами для проведення екологічних заходів. Ми поділилися своєю ідеєю щодо екологічних проблем і Всесвіту, і Херсонщини, зокрема, і благодійний фонд, Міжнародний благодійний фонд Костянтина Кондакова зацікавився і вони надали нам матеріали для творчості, для майстер-класів, які ми з дітьми проводимо найрізноманітніші. Також оплатили нам друковану продукцію. Це у нас музейний путівник. Який діти можуть заповнювати, брати з собою додому, дізнаватись цікаву інформацію, приносити, а потім отримувати навіть призи від музею. А ще пам'ятка про те, як можна зменшувати екологічний слід свій, що відбувається з природою, як ми на неї впливаємо, і також червонокнижні і комахи, і тварини, і птахи, і саме Херсонщини, які занесені до Червоної книги України, тому ми дуже вдячні фондові за такий внесок благодійний. Вивчаємо, як врятувати планету, і робимо добру справу. Всі заходи у музеї безкоштовні. Єдине побажання принести корм для безпритульних тварин, якими опікується громадська організація Вірні друзі на сайті музею можна побачити фотографії котів і собак, які опинилися на вулиці, обрати одного і принести йому ласощі. Ми хочемо 17 травня влаштувати фотосесію, так як не всі діти мають змогу побачити яких саме тварин вони рятують. А так вони їх побачать, можуть поспілкуватися з ними, і фотосесія безкоштовна звичайно. Познайомитися з вихованцями волонтерів можна не лише з фотографій, а на власні очі. Ротвейлер Грім. Він же Барні, а найкраще відгукується на масік. Поводить себе чемно і слухається тендітну дівчину. Пес привертає увагу дітей найбільше і терпляче чекає непригощання з 2008 року громадська організація Вірні друзі надає допомогу кинутим тваринам. У нас официально зарегистрирована организация 2008 года. Мы как бы группа неравнодушных людей на тот момент объединились и приложили все усилия для того, чтобы ее организовать. Это была первая организация в городе. Вот с тех пор как бы мы работаем. Активно работающих волонтеров, к сожалению, немного, потому что не все могут уделять все свое свободное время животным. Ну, человек так 5-6, это от силы есть. Мы помогаем всем, чем можем. То есть, если это аист, лебедь Или еще то не В основному це домашні животные, собаки і кошки. Вірні друзі не в силах допомогти всім бездомним тваринам. Організація існує на пожертви небайдужих. Лікують, знаходять притулок і шукають нових господарів для котів і собак, які потребують негайної допомоги. Мы не в силам помочь всех, всем, потому что у нас просто нет, у нас, нас не финансирует, соответственно, бюджет никакой. Мы живем только за счет пожертвования неравнодушных граждан. Вот. И стараемся все, что в наших силах сделать. К сожалению, передержками у нас тоже очень сложно. То есть нам некуда вот так приехать и забрать собаку. Мы ищем, ищем среди неравнодушных людей, которые могут предоставить свою квартиру, либо часть дома для того, чтобы животное это приютить на время лечения. Конечно же, мы уже занимаемся лечением, устройством и всеми возможными там кормлениями и так далее. Это все мы берем на себя, но для нас главное, чтобы кто-то мог приютить хотя бы на время От этого лечения. Очень хотим, чтобы у наших животных находились им побыстрее новые хозяева, потому что, конечно, с этим тоже проблема. Потому что Животных очень много, а желающих взять их очень мало. Поэтому получается, что вот проблема и с этим тоже. Вот, Ну, слава богу, всем везет, пока устраиваем, находятся люди, которые берут, не боятся взрослых, особенно животных, очень часто боятся брать взрослых, но это очень даже как бы неправильное мнение, что нужно брать только щенка. Нет, очень даже часто взрослые собаки прекрасно себя чувствуют, привыкают к новым хозяевам. И очень даже часто это как бы. Не то, что лучше, а как бы более практично, потому что не надо выращивать щенка, не нужно мучиться там с выгул, выгулом, приучением к выгулу. Уже готовые собаки, кошки, все уже как бы это самое главное, что они позитивные, дарят всем любовь свою и благодарность за то, что люди их берут и за то, что их любят, они в ответ дарят свою любовь. Мы уже работали с Кровическим музеем в прошлом году. У нас была такая акция. Мы очень благодарны музею, детям за то, что они такие неравнодушные, откликаются сразу же. И вот помогли кормам нашим животным. Мы очень им благодарны за это. И опять-таки для детей это очень важно. Видеть, что животные страдают, что животным тоже нужна помощь. В наше такое время неспокойное это очень важно. Детей приучать к неравнодушию. Екскурсоводи знайомлять молодших школярів з червонокнижними тваринами з різних континентів і нашої країни. А потім дітям пропонують квест знайти в експозиції музею представників видів тварин, які віднесені до зникаючих або тих, які вже не зустрічаються у природі. Дітки активно приймають участь. Вони спочатку переглядають презентацію, дивляться, які ж тваринки зникають в більш глобальному всесвітньому масштабі. Потім дітки спілкуються з Херсонською громадською організацією Вірні друзі, переходять до залів нашого музею в пошуку тварин, які зникають, ті, які зникали або були під загрозою на території безпосередньо нашої області. Іде певна. Інтеграція, можна і молодшу школу, можна і старшу школу. В залежності від віку діток ми змінюємо мастер-клас, змінюємо інформацію, яку ми їм подаємо. Найбільше щастя, напевне, бачити посміхнені і щасливі очі дітей і їх розуміння, того, що і ще змалечку потрібно знати, що природа це наша домівка. Її потрібно охороняти, берегти, любити. Інтерактивна частина екскурсії, майстер-клас з виготовлення писанки методом декупажу замість клею яєчний білок, а малюнок можна обрати із різнобарвної серветки. Обираємо картинку і пензликом змоченим в екологічний клей. Фіксуємо на яйці. Виходить красиво і екологічно. Що в тебе вийшло? Бабочка. А чому саме металик? саме металити? Мені подобається. Чого ти обрав для своїх кусанки? Е, метелика. А чому саме метелика? Він гарний. Метелика. Тому що він е, відважить до природи і він гарний. Ти чому обрав кіточку для кусанки? Тому що вона красива і це природа жива. А я обрав кіточку, бо вона красива але і вона відноситься до природи. Остання локація заходу живе дерево життя. Кожен залишає свій відбиток на величезному зображенні, і на згадку отримує пам'ятний буклет і путівник по музею. Це матеріальні сліди, які залишили діти на згадку про захід. Головне висновки, які зробили для себе, і притримуватимуться їх у дорослому житті. Треба берегти природу і тварин. Не потрібно їх викидувати на вулицю, де можна продати комусь, якщо вона тобі вже не потрібна. Треба завжди поважати природу, любити природу. Поняття екологічного сліду мало про що говорить молодшим школярам та можливо, і старшим. Екологічний слід кожної людини негативний вплив на природу, те, що знищує людина протягом життя, а природа довго відновлює. Як зменшити свій внесок у руйнацію екології, намагалися з'ясувати музейники разом з дітьми. Мій екологічний слід або давайте рятувати планету. Це другий захід у рамках акції до дня землі. Від самого початку дітям демонструють відеоролик Спадщина нащадкам. Вчені підрахували, для того, щоб кожна людина почувалась комфортно, Земля нам потрібно дві планети. Практично все, що ми використовуємо у своїй життєдіяльності, змінює землю. І наукові працівники музею показали учням, як можна зменшити екологічний слід, а значить, врятувати планету. Перш за все, школярі відповіли на питання тесту, і відповіді були цікавими саме для них. Чим користуєтесь під час миття посуду? Чи виключаєте воду протягом миття, або ж вона біжить без упину? Розміри якого будинку влаштують, коли станете дорослими, який автомобіль купуватимете, чи часто вимикаєте комп'ютер? комп'ютер, коли ним не користуєтесь, виявилось, чим більше звертати увагу на такі, здавалось би, дрібниці, тим меншим буде екологічний слід кожного. Ми можемо використовувати менше бензину використовувати ісполь, такі недорогі машини, виключати комп'ютер після роботи. Одній з актуальних проблем утилізації сміття в Херсонській області була присвячена частина екскурсій. і на дітей і на дорослих вплинуло фото і відео так званої великої тихоокеанської сміттєвої плями, яка простяглася в океані на тисячі кілометрів. Від пластику гинуть мешканці океану, які плутають його зі своєю звичною їжею. Щороку на землі утворюється 22 мільйони тонн сміття. Менше за сміття на землі здається що м, треба, щоб у нас ну, на усіх країнах є сміттєпереробні переробні е, заводи. Ну, треба, якщо можна, треба е, менше сміття. Ну, ось Ще можна, ось У нас в школі є, е, е, ми збираємо макулатуру і можна сміття ну, е, збирати на макулатуру. Щоб зменшити свій екологічний слід, можна використовувати замість звичних миючих засобів, які містять фосфати і пар, менш агресивні соду та гірчичний порошок. Діти переконалися, відчищають посуд натуральні речовини не гірше ніж спеціальні з магазину. Для мене було дуже важливо, щоб діти знали, як що кожен з них може, несмотря на возраст, внести якийсь свій вклад по боротьбі з мобілем мусора і уменшити його кількість. Ну на рівні, наприклад, себе, своєї сім'ї, я дуже сподіваюся, що. Та информация, которую дети услышали, получили, она как-то вот осядет, и они будут ее распространять, может быть, среди своих родственников, бабушек, мам, пап, или своих друзей. Вот, то есть, что ну, задача вот меня, меня как человек, который составлял частично эту экскурсию, это то, чтобы повысить у детей ответственность, соответственно, за свою жизнь, за жизнь будущих поколений, за природу, не только природу, вот. того регіону, де ніж, наприклад, Херсода, тому що на локальному рівні ми розмовляли херсонську городську свалку. Ну і ще там, що кожен чоловік впливає в цілому на планету Земля, і від нього залежить, знову ж таки, незалежно від віку, від того, де він живе, будь-яка та планета буде в майбутньому. Майбутнє залежить і від того, чи збережемо ми сьогодні і рослинний світ, дамо йому відновитися. Наступний захід, розроблений музейниками, рослини найцінніше багатство людини. Протягом цього заходу діти знайомляться з флорою нашого краю. Відгадують ребуси про рослини-барвники, дізнаються, з яких рослин виготовляли і продовжують виробляти екотканини. Херсонщина багата на рослинний світ. Щоб зберегти його, створені кілька заповідників і заказників. Перш за все, це асканія нова, де є первісний ковилово-типчаковий степ. Разом з науковими працівниками краєзнавчого музею про червонокнижні види рослин розповідають представники ботанічного саду при Херсонському державному університеті. В цьому році це вперше. Раніше до нас приходили лише школярі, самі знаходили нас, їм дуже було цікаво. З вчителями вони проходили нас екскурсії. Дуже подобалось не лише знайомство з природою, а й відпочинок на свіжому повітрі це дуже важливо для дітей. А зараз це перший крок встановлюється зв'язок з музеєм, і на перспективу надалі планується також проводити такі заходи. Більшість рослин, які знаходяться під захистом держави, занесені до червоної книги України, представлені у нашому ботанічному саду. Цього року трохи раніше зацвіла ковила, і працівники боцсаду запрошують херсонців помилуватися нею вже зараз. У нас є велика кількість червонокнижних рослин, у нас є велика кількість рідкісних рослин. Всі ці рослини у нас експонуються, є в колекції ботанічного саду, тому ми запрошуємо всіх школярів, усіх мешканців нашого міста, області, гостей нашого міста, щоб вони прийшли в ботанічний сад, побачили ці види рослин. Ми, звісно ж, проводимо екскурсію, розповімо про ці рослини. Мету, яку ставили перед собою музейники, досягнуто діти дізналися, як зберегти рослини, які дають нам кисень, їжу і навіть одяг, лікують і можуть бути барвниками. Я сегодня узнала, что любая мелочь, любое маленькое растение, оно полезно, оно может быть для чего-то полезно. Я поняла, что природа, ее нужно ценить, и она у нас одна, и ее нужно беречь. Много растений вокруг нас, и нельзя срывать разные растения. Вот, например, видишь тюльпан какой-то? Если ты сорвешь, то в будущем потом этот тюльпан станет, его запишут в красную книгу. А на сам кінець діти взяли участь у майстер-класі з виготовлення листівки методом квілінгу. Складна техніка вимагає терпіння і чіткості рухів, але дітей це не злякало. Вони за прикладом дорослих виготовляли метелика, а доробити його могли вже вдома. В кінці заходу ми символічно оживляємо наше екологічне дерево. Кожна дитина ставить свій слід, маленький пальчик з фарбою, на нашому дереві, що символічно означає, що навіть кожна людина, навіть маленька дитина, може внести свій позитивний слід у збереження екології і сприятливої атмосфери на всій землі. Четвертий захід у рамках дня землі має назву Вода це життя, і найкраще у цьому переконатися у відділі природи краєзнавчого музею. Експозиція мешканців Світового океану найширше знайомець з фауною водоймищ. Рісноводних і солоних. І перша зупинка екскурсії біля одного зі стендів, все починається з води. Звідки з'явилася вода на землі, якими були перші мешканці морів та океанів? Тут діти отримують відповіді на ці питання. А на другому поверсі всю дитячу увагу забрав кістяк синього кита. І їх важко було відволікти від 24 метрового гіганта на інші види риб рослини тварин. Їх у світовому океані 140 тисяч видів. Найбільший совець – саме синій кит. Вагою 160 тонн. Тільки його скелет, розташований у відділі природи краєзнавчого музею, важить 2 тонни. Появился в нашем музее этот скелет в 1952 году. Привезли его наши моряки, выпускники нашего Херсонского училища. Привезли его на судни, который должен был войти на ремонт в наше судоремонтное предприятие. Тогда. И для того чтобы привести вот этот скелет в надлежащий вид. То есть для того чтобы он сохранился и выглядел так как он выглядит сейчас были сварены специальные чаны баки в которых эти кости доводились вот до состояния такого какой вы видите сейчас то есть это были солевые содовые растворы, в которых обезжиривались остатки жира мяса там и так далее вот эти кости в таком состоянии хранились в фондах нашего музея до -го года когда вот предоставилась такая возможность составе цей скелет в такому вигляді, в якому він є зараз, і демонструвати його в нашому залі музея. Центральна частина експозиції виготовлена у вигляді великого човна, де в ілюмінаторах знаходяться мешканці теплих вод. Жителі оканічного дна і коралових рифів постають перед екскурсантами, як на долоні. В основном океанические представители у нас э, являются вот как бы, э, в таком виде, в каком вот есть мокрые препараты. Они были в 1962 году предоставлены нашим музеем. Это э, исключительно океанические представители коралловых рифов, которые обитают в теплых водах. И также маленький кусочек кораллового рифа, который вот представлен у нас вот в виде... Таких, такого небольшого участка кораллового рифа, где основные представители в показаны: Это и акулы, и тунцы, и всевозможные скаты вот как скат рыба пила, также есть представители. Донных, донные представители, такие как свистулька, морской черт, много моллюсков, вы ви видите, это все представители, в общем-то, тропических вод. Від далекого океану до ближчого нам Дніпра плавні в озер. У акваріумах живуть черепаха, жаба, карасики, окуні, звичні для нашої місцевості риби і земноводні. Представители именно наших днепровских обитателей ⁇ это и окуни, это и карасики, это и зеркальный карп, а также представители млекопитающих, это и ежи, и земноводные, и черепашки, и ужи, и много птиц, которые представлены именно ну, в нашем музее. Это и обитатели мелководья, а также нашего черноморского заповедника. Після огляду експонатів і живих представників мілководдя Дніпра на дітей чекає невелика лабораторна робота. Треба власноруч перевірити властивості води і записати висновок. Це один з перших власних наукових дослідів для дітей. «В Цьому досвіді ставиться за мету, щоб дітки дізналися про властивості води. Перший досвід у нас був розчинність води. Ми розчиняли сіль, фільтрували. Вони навчилися робити фільтри і побачити, що в результаті виходить. У нас вийшло, що сіль відповідно розчинилася. Вони в спеціальних таких краплиночках написали висновки. Вони вчилися самостійно робити висновки, проводити дослід. Інша частина досліду була. Пісок. Ми розчиняли водичці пісок і дізналися, що вода деякі речовини розчиняє, деякі не розчиняє. Я їм розповіла, що якщо б пісок розчинявся, так як сіль, так би ми сиділи б на пляжі в кислоті, і це погано б нас впливало. Тобто в природі все. Задумано наперед, і відповідно властивості води нам дозволяють маніпулювати певними речовинами, використовувати їх в побуті, використовувати в нашому житті. Відмінність нинішніх музейних заходів дітям немає коли сумувати від великої кількості інформації, яку треба слухати. Як тільки дослід закінчено, дітям пропонують переглянути відеофільм компанії BBC Пригоди краплини води. Діти, хоч і бували раніше у відділі природи, щоразу відкривають для себе щось нове. Я узнала то, що якби в океані живе такий гігант, як Кит, голубой кит, он очень много весит. Я думала, он не настолько большой, как, как себе представляла. Еще я узнала, что есть такие вредители. Ну, я их считала просто жучками небольшими, как жуки-плавунцы. И они живут на, на большой, ну не очень, но на глубине. Потом мне понравилось, как мы проводили опыты, растворяя соль в воде и проводили опыты с песком. Песок не растворился и остался на фильтре. Будешь еще приходить в Кровеческий музей? Конечно, это очень интересное место. Самым интересным, наверное, был скелет кита и то, что как мы проводили эксперименты на свойства воды. Запомнились, конечно, Морские свиньи или азовки Ой, очень понравились черепахи красноухие, которые обитают у нас в Днепре. День землі цього року для музейників став цілим місячником. З 15 квітня по 15 травня триватимуть екскурсії для школярів різного віку. Навчити дітей бережливому ставленню до спільного дому планети це завдання поставили для себе працівники обласного краєзнавчого музею. І чим більшу кількість дітей вдасться переконати й зробити екологічно свідомими, тим більше шансів жити на чистій землі, у глобальному значенні і у місці, де ти живеш.